Єновина, друзі. Путін вишвирнув Лаврова, а Трамп слухає та тисне. Дослухайте до кінця. Е, З'явилася інформація на м, засіданні е, Радбезу Росії, де Путін заявив, що вони будуть готуватися до ядерних випробувань. Не було Лаврова, єдиного члена, якого не було. І зараз до Південної Африки на саміт G двадцять, ну куди Путін не полетить, тому що боїться, летить заступник міністра закордонних справ. І вже інсайдери пишуть, що нібито Путін вишвирнув е, Лаврова з його посади і більше з ним працювати не хоче. І це відбулося із-за його провальної розмови з Рубіо, яка, ну, перейшла в те, що Трамп ввів ці санкції проти російської нафти. До речі, ці санкції вже вбили м, на тридцять відсотків поступлення грошей до росіян. А то ли що буде, як то кажуть. І це м, хороший сигнал. Чому? Тому що е, Путін хоче далі вести перемовини. Він хоче замінити фігуру і знайти якісь точки м, е, дотикання з е, Трампом. З іншої сторони, з іншої сторони, заяви Трампа, які відбулися. Перша заява, що нібито він з Путіном говорив про завершення війни, і Путін каже, що він десять років хоче завершити війну, а тепер якби це твоє завдання. Трамп, ну якби е, виходить, що Трамп Путіна все ж таки слухає поки що. Але далі Трамп каже, що ми працюємо з Росією, з Китаєм над ядерним роззброєнням трьох сторін, ну, щоб зменшити кількість ядерної зброї. І це на фоні отих всіх погроз Путіна. Тобто, з одної сторони, публічно Путін погрожує, Трамп буде проводити ядерні випробування, і вони працюють над ядерним роззброєнням. І, м, як пишуть інсайдери, Китай в цьому зацікавлений, тому що він не хоче ядерної е, війни. І от, е, як на мене, знаєте, Трамп то слухає, але він тисне. А тисне він як? От навіть е, з ним в понеділок відбудеться зустріч е, Трампа і президента Сирії, на якій буде узгоджено нова військова база в Сирії Трампа, ну, США. І була зустріч, до речі, президента Сирії і Путіна, і всі сказали, нібито Росія повертається в Сирію. А ні, зараз пишуть інсайдери, що Росія забирає свої манатки з Сирії. І тепер там будуть бази тільки США, які будуть контролювати мир на Близькому е, Сході. І от сьогодні відбудеться теж знакова зустріч. Це Трамп буде зустрічатися з лідерами Центральної Азії. Я колись про це розповідав: Казахстан, Киргизстан, е, Узбекистан. Тобто це країни, які пов'язані дуже сильно і з Китаєм, і Трамп їх буде притягувати на свою сторону, і з Росією, тому що якщо Трамп їм заборонить постачати оці е, товари подвійного призначення, в росіян проблем буде не менше, ніж м, від нафти. Тому е, ситуація для Путіна погана, і те, що він звільнив Лаврова, це якраз показує, що вони не знають, що робити і як зараз діяти. І ці всі погрози, вони надумані, тому що тут вони погрожують, а тут вони ведуть перемовини про роззброєння. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.